А пані Наталю, пару уточнюючих питань з приводу узбережжя Чорного моря і активності ворога. Що зараз відбувається в кримських портах, верфах? І, зокрема, хотів ще додати ось цю інформацію, що жителі Севастополя там жаліються, що вони декілька днів там без прісної води. А як із забезпеченням місцевих військових частин окупанта, можливо, у вас є така інформація?
Так само, в принципі, забезпечення всіх об'єктів на півострові в більш-менш рівномірному стані. Зрозуміло, що окупанти намагаються налагодити альтернативні способи підтримання життєдіяльності військових об'єктів, але при тому розуміння, що ускладнення життя мілітаристичного хабу, яким став Крим, це методична робота також із послаблення цього потенціалу, тому що дійсно залежність від енергетики, від водопостачання у військових об'єктів теж велика. Що стосується пунктів базування в кримських гаванях, вони в стадії запаковування, тобто намагаються максимально перемістити ту потрібну логістику і потрібну інфраструктуру, яка є необхідність для переміщення в Новоросійськ, але саме переміщення отут є складнощі, тому що, пам'ятаємо, вони в якості вантажівок використовують в основному великі десантні кораблі, а штормова погода в морі зараз не сприяє тому, щоб таке перевезення відбувалося.
Пані Наталя, ще, якщо ми зараз говоримо про Крим, дозвольте одне питання. Це сталося напередодні, в День Соборності України. Українські патріоти, партизани жовтої стрічки розгорнули прапор України на горі Лисий Іван. Ми розуміємо, що в умовах окупації, анексії проводити ось таку партизанську роботу надто небезпечно, але тим не менш працюють там наші хлопці, дівчата, не знаю достеменно, хто саме. Чи можете кілька слів про це, якщо ви знаєте, про підняття цього прапору, якщо вам щось відомо, і взагалі в цілому про партизанський рух на території анексованого Криму?
Ну, сам факт активності партизанського руху – це є підкресленням того, що Крим – це Україна, і повернення української юрисдикції туди абсолютно очевидно і з кожним днем все ближче. Те, що відбуваються такі акції, це теж елемент, дуже потужний елемент гібридної війни, впливу як на ворога, так і на віру тих громадян, які в очікуванні прибуття сил оборони і Сприянні цим рухам з нашого боку перебувають на тимчасово окупованій території. Це дійсно дуже важко перебувати в окупації з переконаннями проукраїнськими, але ось такі акції підтримки один одного і впливу на морально-психологічний дух ворога, вони надзвичайно важливі. Ми вдячні партизанському руху за це, і це нас також надихає на плідну роботу. Думаю, що вона буде скоро дуже очевидною.